думи, ви хмари осінні. Тож тепера, весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крим'яну буду камінь важкий підіймати, і, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темну нічку не видну, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам своєму серденьку спати. Хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, сніг застеле, сувора імла. Але дуже заб'ється серденько, може лютою смерть подола. Так я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись жити буду, геть думи сумні.